чотирнадцятого грудня в Україні відзначено Днем вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. В цей день ми з вдячністю згадуємо людей, які своєю працею, своїм подвигом, мужністю і героїчністю, ціною втрати свого здоров'я, а для деяких ціною життя, зупинили розповсюдження аварії на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС.
Мы в этой жизни только гости. Немного погостим и станем уходить, кто раньше, кто поздней. Все поначалу было просто. Чем дальше, тем трудней, и жизнь летит быстрей, и мы бежим за ней. Как свеча, кто здесь в гостях. Просто так надо жить, чтоб неустанно радость и любовь дарить всем тем, кто здесь в гостях.
Ми сьогодні дійсно зібралися для того, щоб вшанувати тих людей, які, яких серед нас немає, а також, звичайно, сказати великі слова вдячності. Звичайно, що ви маєте всі знати, що той час, який був, ніхто там не думав, всі казали «єсть» під козирьок і виконували ту задачу, задля якої ви були призначені. Щось сказати там «я не можу, бо в мене там якісь проблеми», ніхто цього не виражав. От. А їхали, виконували задачу, мінялися ротації і таке інше, тому за це від нашого колектива, від вашого колектива, от, велике чоловічеське спасибо, велике вам дякую за все це, що ви в свій час провели в тій зоні, задля якої ми на сьогоднішній день живемо. Дякую.
Для оголошення наказів про заохочення запрошується полковник служби цивільного захисту Мазур Олег Михайлович.
Нагороджується почесною грамотою Державної служби України із надзвичайних ситуацій Сидоренко Юрій Володимирович. Відповідно до розпорядження Вінницької державної адміністрації та Вінницької обласної ради нагороджується почесною грамотою.
Кучеренко Станіслав Володимирович. Коломієць Володимир Ілліч. Відповідно до наказу голови ветеранів війни та Ем Ен Ес України нагороджується медаль із звитягу Плахотник Віктор Васильович. Орденом ветеран Чорнобиля Мельник Микола Олександрович. Грицюк Володимир Степанович.
Я її не чіплю так. Я тому що сам чіпить, тому що тут деякі. Поздравляю.
Григораш Олег Степанович.
Тримайте.
За героїзм та мужність Вахненко Василь Петрович. Медаллю за заслуги Благодатський Сергій Степанович. Рудь Павло Миколайович.
Я больше чем уверен.
Підкалюк Микола Андрійович.
Спасибо вам за
Медаллю за мужність Зубенко Олександр Георгійович.
почесно сім'я. Давай,
Никитенко Василь Федорович. Пам'ятним знаком учасник ліквідації наслідків на аварії
Чіплю, але там вже
Мельник Василь Іванович. Будуть передані і вручені всім учасникам ліквідації. Дякуємо за.
Де у нас полковник справу? Це збереження життя і здоров'я, на що ви прийшли, за те, що не забуваєте.